Вітаю вас, рада бачити. Останні дні у нас було дуже багато сонечка, і воно навіть почало припікати деякі рослини. Тому я вже починаю притіняти. Зараз це десь з дванадцятої до четвертої години у мене такий пік. Коли знімаю балкон, забуваю часто про неї. Адже вона зі, зі мною живе на кухні разом з Сого Юкідан. Вона велика, в неї дуже такий потужний розмах листя, великий горщик, тому їм окремо двом в мене місце на підвіконні на кухні. Вона дуже красива, яскрава, колір взагалі не вигорає. Здається, сорт лімончелло, такий лимон, який освіжає мені інтер'єр кухні. Ось і сусідка Сого Юкідан. Дуже класно в неї сформувався квітонос. Цвітіння повинно бути дуже ефектне. А можливо, і не Сого Юкідан. <laughs> Купляла я з O L X колись. Треба буде дивитись на розмір квітки, коли вона вже повністю розпуститься. Трішки поплачусь вам. Розквіт у мене підліток. О, ну, що сказати, на фото те, що повинно було бути, але, на жаль, це навіть не той сорт. Я вже не кажу, там метелик, не метелик. Дівчата в групах підказали, це Car Rainbow. Звичайно, не та райдуга, яку ми там всі любимо і знаємо. Я по бутонам бачила, що це вже геть не то пальто, яке повинно було бути. Ну, садівник відповідальності не несе. Починає квітнути метелик сорту Пескара. Дуже люблю її. У неї вже було три дітки. Ось трішки підпалило листя, тому я вже й почала притіняти. Колись давно-давно купила її за дуже такі смішні гроші, але вона вже дала мені три дітки. Мутація в неї стабільна, навіть форма квітки завжди однакова. Нетиповий метелик, у неї така гостра форма, така злючка. В кожному відео хочу показати, але забуваю. Є у мене така крапельниця, я нещодавно її купила. Поки експериментую на монстері. Було б круто для фіалок, але вона достатньо масивна конструкція і буде валитися горщик. А регулюється полив крапельний. Дуже-дуже класний такий лайфхак для рослин, які постійно потребують вологи. З часом переставлю, напевно, на алоказію її.
Така можлива альтернатива гнітовому поливу. Сого Релакс – пластикова воскова ароматна квітка. Вона ростить двох діток. Ось поруч з нею Golden Dawn. Мені подобається, як вони поєднуються саме разом. І обоє вони дуже пахнуть. На наступний раз зніму їх на сонечку, бо тут закриті в мене ролети. Квітне вона не рясно, але завжди два-три квітоноси стабільно вона видає. Малиновий Змій Горинич. Дуже популярна нині там в завозах така квітка. Це у мене на дорощеному квітоносі вона далі продовжила свій розпуск. Дуже швидко адаптувалася, невибаглива квіточка, десь сім-вісім сантиметрів, здається, була. Цікаво побачити, яка в неї буде палітра в домашньому цвітінні. Сорт Чемпіон. Це вже його друге цвітіння. Минулому році він також проквіт на чотири квітки, вона близько восьми-дев'яти сантиметрів. Дівчата, він дуже класний, ефектний. Якщо вагаєтесь брати чи ні, обов'язково зверніть на нього увагу. Він ще повністю не розкритий, квіточка ще така ракушкою трішки, але він ну, максимально крутий, я дуже рекомендую. Одразу, як тільки сонечко почало припікати, одразу почали а, рожевіти, рожевити, розовіти листочки у хої молоденькі. Це їхня особливість, вони не спалені, а, всі новенькі листочки ось мають таке забарвлення. І ще трішки хороших новин. Метелик Дегас, я вам його показувала. З приходом сонечка в нас лізуть корінці нові. Нічим я не підживлювала окремо, нічого не додавала, ну просто весна і сонце роблять вже своє діло. І плюс активувався корінець, який вже і так починав. Ой, я вже відчуваю ендорфінчики, все ж таки вони там вже почали активізуватись. Дякую, що побули зі мною. Мені цікаво, як у вас сонечком, чи ви вже опускаєте ролети або якось притіняєте. У мене південно-східна сторона, тому я вже опускаю ролети. Вже хочеться всіх їх зводити в душ, виставити на віконце, відкрити вікна і вдихнути запах весни. Мирного вам дня! Чекаємо весну!